Казок, любі діти, на світі чимало. Та цю вам іще ми не розповідали. Вона не про діда, вона не про бабу. І казочка ця не про курочку рябу. Вона про права, які є у дитини. Про них мають знати у кожній родині. Ось це господарство, як бачите, багате, є кінь, і корова, і маленьке телятко, є свині, і кури, і малі козенятка, а ще пес Сірко та руде кошенятко. Не з лапи тієї Сірко, певне, встав, бо все на малих кошенят він гарчав. Руді кошенята на дереві грають, стрибають, нявчать і Сірку заважають. За шкіру Сірко кошеня ухопив і викинув геть із двору лихий. Не знав той Сірко, може, інші не знають, дитячі права всіх малят захищають, забороняється кривду чинити щодо дітей в кожній країні на світі. Перший урок цей усі пам'ятайте і про права свої не забувайте. Хай склалось, як склалось, та наші небоги пішли навмання, ледве сунучи ноги. І дуже втомилась руденька сестриця, хоч крипту хлібця, хоч краплину водиці. Ой, що ж їм робити, де ляжуть поспати? Немає що їсти, немає в них хати. В усіх тих дітей, хто родини не має, є право на неї, що їх захищає. Це другий урок. Слід його пам'ятати й безрідним утіху та поміч давати. Та цих своїх прав кошенята не знали, і в пошуках долі вони мандрували. Он кущик, квітник, он вишневий садок, паркан онде, й раптом і ржавий гвіздок. Ой, Леле, сестричка себе травмувала. Невже нам ще лиха сьогодні замало? Рятуйте, рятуйте, так лапка болить. Покличте швидку, лікар де Айболить.
Ось про третій урок усі ми дізнались, про право на те, аби всіх лікували. На прикру пригоду руденької киці усі позбігалися, як і годиться, і кінь, і корова, і малі козенята, і свині, і сірко, ще й маленькі курчата. Господар ту ранку промив, обв'язав і в кошик м'який кошенят він поклав, дав їм молочка і смачненькі ковбаски. Все склалося гарно, як знаємо з казки. Четвертий урок я нагадую знов про право дитини на нашу любов. Щоб спокій утіхою був цим малятам, збудуємо хатку рудим кошеняткам. Ось і готова хатинка господа. Чи ж кошенятам вона до вподоби? Малі вдячні дуже за гарну оселю. Тепер всі щасливі, тепер всі веселі. Хай добре ведеться у вашій хатині, бо право на житло належить дитині. Урок оцей п'ятий усі пам'ятайте і правом своїм у житті користайтесь. Уважно, малята, ви слухали казку. Вона нас навчила добро розуміти і менших та слабших любити, жаліти.